Чомусь не витримує ні Фейсбук, ні телефон. Значить, з огляду на це, як автор даної монографії «Чорний горщик, білий борщик», пропоную таку сукупність прийомів теоретичного і практичного освоєння даного предметного поля, а саме кіль- кілька комплексів методів, які ґрунтуються насамперед на вирішенні конкретного, практичного і трохи складного в сучасних соціально-економічних реаліях завдання. Оживити колишній котелевський гончарний осередок через туризм. Саме на основі локальних і регіональних культурних особливостей. Гончарства чорного в Котельві наразі нема, воно не живе. Його немає з тисяча дев'ятсот тридцятих, ну так, приблизно, його не існує. Але, ну, якщо поряд в Опішні існує, а в Котельві існувало, то чому б же ж нам разом не скинутись та не купити і третьому братові Мерседес? Знаєте цей такий анекдот? То це ж я про це. Тож класно, що і в Опішні про гончарство через музей гончарства йде, через мої борщі про гончарство йде інформація. Так чому б же ж і про котелевські борщі білі не говорити через чорне гончарство, яке було? Але ж це все може бути туристичним магнітом і брендом. Вибір конкретних методів дослідження з використанням технічних прийомів проведення операцій з теоретичним і фактичним матеріалом, вибудованих в упорядковану систему, продиктований характером наявних матеріалів. А в мене їх, по-чесному, дуже мало. Ви, котелевці, мені кажете, нема в нас гончарства, не було гончарства, нічого не знаємо. А я досліджую у війну гончарство. Кому що, а їй гончарство. А це моя пристрасть, а це мій, мій релакс, а це теж частина мене – досліджувати. Гончарство. Бачите, як закохалася в гончарство. Продиктований характером наявних матеріалів, а також умовами і метою цього дослідження у обраній автором послідовності. Наголошу, що моя монографія носить відтінок постмодерно, постструктурального умонастрою, що з'явився з публікацією книги «Ситуація постмодерну» Жан-Франсуа Ліотара, коли постмодернізмом також стали називати умонастрій історичного періоду від третьої чверті ХХ століття. Це тисяча дев'ятсот сімдесяті, відколи він триває до сьогодні. Хоча більш придатним, на думку інших науковців, є термін постструктуралізм, що часто вживається як синонім філософського постмодернізму. Постструктуралізм виступає філософською концептуальною основою постмодернізму і розглядає світ культури як феномен писемної культури, безкінечний, безмежний текст, всередині якого знаходиться сам індивід. У постструктуралізмі замість індивідуального суб'єкта, як в структуралізмі та екзистенціоналізмі, на перший план виходить колективне «я», група однодумців, мала група однодумців, як наш клуб борщотворців-тістотворців. Науковий, філософський, естетичний, мистецький постмодернізм пов'язує з невірою в метарозповідь, кризою метафізики і універсалізму. Тему ентропії, розбіжності, плюралізму, прагматизму, мовної гри витіснили великі розповіді про діалектику освіту, антропологію, герменевтику, структуралізм, істину, свободу і справедливість. Прогрес сучасної науки Перетворив мету функції героїв класичної модерністської філософії історії в мовні елементи, прагматичні цінності антиієрархічної постмодерністичної культури. Отже, для даної монографії властива деконструкція, аналітичне розчленування понять, децентрація, дискурсивний, концептуально-логічно-раціональний аналіз мови, культури, інтерпретація простору культури як знакової системи. І це все про вас, котелевці, яка складається з тексту і контексту, стирання просторових, часових меж буття культури. У науковому дослідженні застосовано метод критичного аналізу джерел наукової медичної літератури, ну це стандартний метод, а також практичного досвіду. Широко засто... а також практичного досвіду, у мене він тут є у темі популяризації української народної культури і е, вкраплювання цих знань в розвиток туризму. Опішняни молодці, тому що в них також є я, яка трішки тут теж робить свою роботу. Широко застосовано відомі первинні методи, як спостереження, подвірне опитування, просте опитування. Це саме ті методи, до речі, Олена Атаманенко, ви мене питаєте, як ти це робиш? Я розповідаю, спостерігаю, подвірно хожу, опитую, але ж теж налагоджую контакт, терплю, мерзну, голодна, холодна, їду в Котельву. Це все за мій кошт, до речі. Хто там щось собі може уявити, що я, я це все роблю за власний рахунок, за власну себе. Я хочу досліджувати, я досліджу. І мені, знаєте, соромно, мені зараз треба трохи коштів, там тисяч п'ятдесят мені треба на видання книги. Мені, ну, де їх брати? Мені їх соромно йти просити. Я схожу попрошу у Котелевській сільській раді, я схожу попрошу в нашій сільській раді, я попрошу у тих, у кого попрошу. О, це стидно, це так не, неприємно, але е, був би, хто захотів би бути спонсором, я б на обкладинку навіть би обличчя б його винесла. Значить, простого опитування, контент-аналіз, бесіда, анкетування, інтерв'ю, рейтинг, моделювання, а також експериментальний метод, застосований і в польових, і в лабораторних дослідженнях. Я зараз в лабораторних дослідженнях. В полі – це коли я їду в Котельву. Спостереження передбачало реєстрацію подій очевидцем, тобто дослідником. Спостереження бувають безконтрольні і контрольні, контрольовані. Безконтрольні і контрольовані. А що ж це таке? Це треба тут мені уточнити, як це безконтрольовані. Безконтрольні, ага, структуровані, формалізовані. Вони можуть проводитися в природних і лабораторних умовах за участю спеціаліста та без його активної участі з боку. Як правило, спостереження використовують для збору емпіричних даних. Серед вторинних методів дослідження, що застосовані з метою обробки аналізу отриманих даних, перевагу надаю кількісному і якісному аналізу, систематизації, почесті шкалю, шкалювання, а також аргументації. Аналіз документів, збір аналіз задокументованих фактів, ситуацій з різних джерел є надважливим способом збору інформації. Ви часто ділитеся фотографіями, я вислуховую всі ваші історії життя, що внуки не приїхали, що внуки поїхали, що мороз.
Що картопля не вродила, що картопля вродила, але нічого. Зате ви зі мною спілкуєтесь і мені багато надаєте інформації. Я ж зчитую ту інформацію з вас, я слухаю вашу мову, я слухаю вібрації вашої душі. Я закохалася у вас, котелевці. Ну, таке, знаєте, зізнання, я плакатиму зараз. Значить так, найбільш корисні дані можна отримати за допомогою методу контент-аналізу, переведення тексту інформації у кількісні показники, медіааналітика, кількісний і якісний аналіз, фокус-група. Поширеним видом опитувань є експертні опитування. Оце цим я займаюся зараз. Я вважаю себе експертом у темі польових проведення експедицій. Я їх вже проводжу двадцять років. Я цьому дуже рада. А ви знаєте, мабуть, більше, двадцять чотири роки. Я вдячна музею гончарства, я звідтіля починала проводити польові етнографічні експедиції. Я не знала, як, я не знала, як питати, я не знала, як підходити, бо я не зовсім так плавала впевнено в оцій мутній, холодній, глибочезній воді теми, як я плаваю зараз. Я пливу в цій темі, я занурююся, я тону в цій темі, я виборсуюся звідсіля. Я собі сама будую човник із, з паличок, із птичечок, які кидають мені ті гілочки, листочки, ось тих крупиночок інформації, яку ви мені даєте. Тема «Чорний горщик, білий борщик» – це, це фантастична тема для вас, дорогі котелевці. Я для вас подарую цю книгу. Я її опублікую, навіть якщо це буде один примірник, якщо друкувати, це там тридцять тисяч гривень. Оце, щоб ви розуміли. Треба зробити макет, там десять з чимсь тисяч, це просять за макет, потім верстка, потім сам друк. Ну, це дорога річ. Але я, е, але я опублікую цю книгу, я хочу, щоб вона побачила світ. Щоб, е, бо тут є про що. Вам там де, декому смішно, що я, наприклад, ті конхвети варю зараз. Я ж багато чого роблю. Це ж експерименти, це ж лабораторні дослідження. Логіка, аналітичний, візуальний методи, історико-порівняльний, історико-генетичний, діахронний, етимологічний, графічний – це все наші стандартні наукові методи. Комуні... І що тут далі? А що далі? А далі послуговувалася методом моделювання, інтуїтивним методом прогнозування перспектив розвитку Котельви через призму чорного і не лише гончарства у майбутньому. Можливо, ви станете конхветною столицею. Вставайте! А чому би й ні? Як спосіб обробки даних найчастіше застосовувала умовивід та аналогію. Комунікація в інтернет-середовищі за останні десятиліття перетворилася на величезну загальнодоступну індустрію. Комунікація науковців в інтернеті, а також в соцмережах, соцмедіа є позитивним явищем. Така комунікація швидкою, дає змогу оперативно доступно доносити інформацію, зацікавити ті спільноти і доступно донести інформацію, а також зацікавити тих, які потребують саме такого різновиду інформації. І, можливо, я вам цікава. Отут я прошу писати коменти, якщо я цікава, пишіть. Якщо я вам не цікава, не треба писати, що я не цікава. Хоча пишіть, що я вам не цікава, насмільтеся. І так, на власних сторінках у соцмережах, універсальних та спеціалізованих, у тому числі, а також блогах, особистих каналах інформації, і канал YouTube, і створених мною тематичних форумах я активно комунікувала із зацікавленою аудиторією, що й зараз роблю. Спеці... Також створила кілька кейсів інформаційно-освітніх матеріалів та комунікаційні атмосферні заходи, фестивалі, борщик у горщику, різдвяні зустрічі, весняник ось у нас чотирнадцятого березня, потім Коровай фест двадцять п'ятого жовтня, грандіозний борщик у глиняному горщику восьмого серпня, фестивалі, тренінги, лекторії, виставки, презентації. Я сьогодні консультувала одну пані з Києва про житні коники по телефону. Це все за мій рахунок. Варю суп і консультую. Ну, а що, я не знаю, коли ви науковці це все робите. Я його роблю в процесі. Значить, спеціальна атмос... виставка презентації, спеціальна атмосфера як канал комунікації – це свідома створена атмосфера під час організованих мною щорічних етнозаходів, яка сама собі Покли... яка сама по собі покликана донести до цільової аудиторії певні ключові повідомлення. А також я дуже активна в прес-турах, в телетурах, а також моя особиста харизма. Бажаю собі побачити на власні очі, а також бути дотичною і помічною у розвитку і успішній діяльності гончарського центру Котельви, так як мені вважається тепер, і навіть хочу бачити ще краще. Нехай день для добрих людей буде добрим.